Мої шанування, дорогі земляки, в медіастудії «ObriiIzyumщини». Я Костянтин Григоренко і гість студії Сергій Миколайович Мовчан, керівник Куньєвської сільської військової адміністрації. Вітаємо вас, Сергій Миколайович.
Доброго дня.
Ми продовжуємо серію прямих ефірів, продовжуємо будувати місточки між владою і громадою. І ми говоримо, як проводять свої діяльність органи місцевого самоврядування в Ізюмському районі. На початку цього року ми вже запрошували до нашої студії Сергія Миколайовича, говорили, як йдуть справи Куньєвської громади. Сьогодні ми вже на фінішній прямій, закінчується і фінансовий, і календарний рік, і тому ми говоримо, що зроблено, як ідуть справи у вашій громаді. Давайте ми почнемо все ж таки з населення, яке сьогодні є у Куньєвській громаді. І цікаво було дізнатися і нам, журналістам, і мешканцям Ізюмщини, про населення, яке в громадах. І, а ще, якщо є такі цифри, скажіть, де найбільше проживає, де найменше, і як проходить оця міграція населення?
Ну, взагалі, після деокупації в нас населення зменшилося майже на сорок відсотків населення в громаді. Коли було чотири з половиною тисячі населення, то зараз дві тисячі вісімсот чоловік проживає.
Угу.
На сьогодні, ну, по статистиці, у нас за рік після деокупації повернулося близько ста чоловік. Не так вже й багато.
Небагато.
Небагато.
Ну, а яка причина?
Ну, по-перше, ну, те, щоб дуже багато зруйнованих в нас ні, але люди виїхали, багато хто за кордон, працевлаштувалися, вони розуміють, що тут поки що працевлаштуватись неможливо, тому там працюють, приїжджають, повертаються хто за кордон, хто в інші області, там, де вони знайшли поки що собі тимчасову роботу, прихисток, тому якби так.
Угу. Де найбільше, де найменше проживає, в яких населених пунктах?
Тому, ну, в нас же ж самі населені пункти, так би мовити, якщо Бугаївка й до війни було там тисяча сто чоловік, то вона ж саме більше і була.
Так.
Да, зараз мінус, в них десь мінус триста чоловік проживає на, на сьогоднішній день.
Угу.
Є невеликі села, які було там сорок чоловік, зараз залишилося одинадцять, там, так, та ж сама Боголюбівка, одинадцять чоловік. В рідний край там всього п'ять чоловік проживає, всього лише.
Угу.
Ну, ну, в середньому десь тридцять п'ять-сорок відсотків, це так, по, ну, по старостатах так і є, що в ко-, в кожному при-,
Так і є.
Ну, тоді в зв'язку з цим я хотів у вас запитати, чи доходить увага е, вашої влади до цих маленьких населених пунктів, де по п'ять чоловік проживає?
Так.
Вони забезпечені всім? От, ну, я маю на увазі, ну, елементарно, тобто хліб, там, доступ до інших там комунальних послуг.
Ну, бувають, що ви розумієте, що не скрізь це ми можемо відкрити ці послуги надати, але є старостати, працюють, тому звертаємо увагу на всі питання.
Угу.
Якщо телефонують напряму до мене, намагаємось вирішувати питання. Ну, не все, не все виходить, але намагаємось, щоб, був, щоб всі були забезпечені. Коли це були питання там з гуманітарною допомогою, то це зверталась увага на всі населені пункти, не, не тільки на центральні там садиби.
Угу. Угу. Ну, ви згадали старостинські округи, тоді наступне питання в мене буде наступне. Наскільки укомплектовані старостинські округи, хто керує в цих старостатах, ну і взагалі як організована робота старостинських округів, яка взаємодія з вашою адміністрацією, як часто ви збираєтесь, проводите наради тощо.
Ну, старостати укомплектовані на сьогодні повністю, ну, так як було і раніше по структурі, там працює староста і також є адміністратори, які надають послуги, це ті ж самі довідки, які на місці можна видати.
Угу.
Адміністратори працюють практично всі ті, що й були. По старостах, то в нас нема, нема якби старости в Липчанівці, але там людина, яка виконує обов'язки старости.
Угу.
Ну, повністю виконує всі обов'язки і до нього звертаються люди з цими питаннями, які можливо.
Угу.
А так укомплектованість повна.
Тобто ви постійно з ними проводите наради, ви знаєте, що відбувається на...
Наради відбуваються десь, ну, двічі на місяць, так, щоб вони приїжджали.
Угу.
Ну, а старости кожного ранку надають звіт телефонний, що відбувається, щоб були в курсі, якщо там нема світла, ще чогось, ще якісь питання, щоб ми оперативно це вирішували.
Ви згадали світло, а я дійсно хочу вас запитати, як сьогодні Куньївська громада підготувалась до зими, до зими, чи буде тепло в оселях громадян і в закладах соціальної сфери? Чи є якісь проблемні питання?
По закладах проблемних питань у нас немає. Ну, ви ж знаєте, що сам, наприклад, школи вони онлайн, тому ми їх будемо, ті, що залишились цілі школи, ми будемо опалювати в режимі, щоб підтримувати температурний режим, щоб потім не, не прийшлось відновлювати там від плісняви і таке інше.
Так, так. Угу.
А по медичних закладах опалення налагоджене, забезпечені, де дровами, де газ, все підключено, працює. По населенню, ну, власне, у нас, по нашій статистиці, у нас триста сімдесят дворів, які потребують паливної деревини.
Угу.
З них на сьогоднішній день десь двісті сімдесят забезпечено за рахунок міжнародної організації New Way Брикетами паливними. Залишилось десь близько ста дворів, які не забезпечені. Поки що це питання відкрите, вирішуємо, як, як ми зможемо допомогти.
Угу.
Це так. Ну, так, питання дуже відкрите в тому плані, що в нас в населення дає газове опалення, але ви ж розумієте, що деякі бабусі отримують за, ну, то есть пенсію отримують в районі там, до трьох тисяч, і оплата за газ дуже велика. Отут потрібно попрацювати і нам, і урядові, щоб ми якось спрацювали на субсидії і таке інше, щоб вони могли заплатити за цей спожитий газ.
Угу. Е, В зв'язку з цим у мене питання наступне. Е, Чи відновлено скрізь в громаді електро, газо та водопостачання?
Так, електрогазоводопостачання відновлено по громаді скрізь.
Скрізь.
Ці бувають, ну, звичайні перебої бувають, тому що це є обриви і таке інше, але це все вирішується.
Угу.
Ось Липчанівка в нас майже три чи чотири дні без світла була, але це все якби в межах того, що там відновлювалося. На сьогоднішній день, можливо, буде навіть запитання від Липчанівки, що в них і сьогодні нема світла, але там пів села є, а пів нема, тому що замовили наш РЕМ, Ізюмський замовив запчастини на трансформатор, повинні сьогодні підвести і відремонтувати.
Угу. Це наслідки буревію того?
Ну, напевно, там, якби, можливо, вже зношене обладнання, ну, ще вони три дні не могли знайти причину.
Так. А я ще хочу повернутися м, е, про забезпечення дровами населення. Нещодавно уряд прийняв постанову Кабінету міністрів і там збільшив суму на відшкодування, на придбання е, дров якраз. Чи вже є якісь у вас рухи в цьому напрямку?
Ну, нам поки що це мається в, в, на увазі субвенція, поки що нам цього не доведено, тому ще немає.
Угу.
Коли наради проводяться, були наради у нас по понеділках, наради за участі Верещук, і обласна рада проводять наради з цього питання. Також цей понеділок буде підняти це, це питання на нараді.
Угу. Ясно. Е, Давайте поговоримо про медичні послуги. Ви сьогодні вже згадали, що практично всі заклади охорони здоров'я забезпечені теплом. Е, Розкажіть, будь ласка, хто де надає медичну допомогу на території громади і чи достатньо медичних працівників та ліків?
На території приватна медицина, це П П Ровчак, як лікаря, вони залишились ті, що були до початку війни, три сімейні лікарі.
Угу.
Було до війни одинадцять медичних сестер, на сьогоднішній день працює десять, одна виїхала.
Але ну, наскільки це можливо, всі, всі, у всіх населених пунктах всі, хто працювали, так і залишились працювати. Є там питання з приміщеннями невеликі в тій же Липчанівці, що приміщення дуже велике, його потрібно там проводити ремонт і дуже великі кошти.
Угу.
Тому проводимо прийом, лікар проводить прийом по пристосованих приміщеннях, в тому ж в клубі, там, в Янчуківці це приміщення старостату, але за-, забезпечені лікарями, ліками з інформації Ровчак, то приватні підприємці, то вони також забезпечені першої необхідності.
Добре. Давайте поговоримо про фінанси. Фінансовий рік добігає кінця. Відчув чи ні місцевий бюджет надходження від сільхозвиробників? Я вже вас питав в березні, і можете вже сьогодні сказати, хто найбільше сплачує до місцевої скарбнички податків?
Найбільше це ТОВ, це ТОВ продукт, агрофірма Ніка, це найбільші платники.
Угу.
Так, вони найбільші платники, але коли порівняти, ну це я розумію, ці заміновані землі, таке інше. Але ж надходження ті ж самі, коли, наприклад, ес ка «Восток» порівняно з двадцять першим роком мінус
Угу.
податки. Та ж «Золота Нива» мінус дев'яносто чотири відсотки надходження податків.
Угу.
Ми не беремо тих, що невеликі там платники. Тому надходжень набагато зменшилось. На сьогодні дотаційними, тому
Угу.
найбільше у нас надходиться офіційні трансферти. Всього, ну, надходжень у нас, ну, порівняно з прошлим роком у нас збільшились надходження на двадцять відсотків.
Власні.
Це й власні надходження також.
Угу.
Але все рівно, ви ж розумієте, по статистиці, коли мінус тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків надходжень, то...
Угу. Питання безпеки роботи агропромислового комплексу. Як впоралися аграрії, чи вони встигли провести посівну кампанію, засіяти озиму пшеницю, інші культури, які були заміновані?
Ну, зрозуміти, це ж приватні підприємства, всі, то всієї інформації в мене немає, ми ж зараз статист, але більшість я знаю, що приватні фірми, які ліцензовані, це і «Золота Нива», і «Восток», і інші наймали, вони проводили обстеження полів, тому весняна компанія, коли сіялися там же ж олійні технічні культури, то вони не в змозі були все хватити, тому що, ну, все це йшло поступово, пройшли сапери поле, засіяли.
Ну, все рівно, да. Угу.
Вони, коли йшла посів озимих, то також, я думаю, що вони не засіяли все те, що планували. Зараз ще зібрати все те, що хотіли зібрати, те, що засіяно, тому що відсутність техніки, вона розграбована, розбита.
Угу. А гуманітарне розмінування чи е, вже доступ до місць громадського, як то кажуть, скупчення людей, там крабниці, інші установи. Тобто вже немає такої загрози, що люди можуть десь потрапити на вибухові.
В населених пунктах, власне, в самих, в самих населених пунктах у нас загрози такої немає.
Угу.
У нас, якщо й була саме більше таке загрози, якщо були, то це більше Іванчуківський старостат, село там, тому що там практично лінія фронту проходила під Інцю, там найбільше знаходили.
Угу.
А так, ну, вступало, щоб знаходили вибухонебезпечні предмети.
Добре. Шановні краяни, нагадую, в студії Сергій адміністрації ми говоримо про відновлення роботи Куньївської громади після деокупації. Телефон прямого зв'язку нуль шістдесят шість вісімсот сімдесят вісім сімнадцять п'ятнадцять. Поставити запитання очільнику громади. Також трансляція здійснюється одночасно на двох платформах: на сторінці Facebook ObriiIzyumщини, а також на каналі YouTube нашого видання. Транспортне сполучення. Сергій Миколайович, скажіть, будь ласка, навесні ми говорили, що були проблеми щодо транспортного сполучення між районним центром. Як наразі вирішені?
Наразі в нас курсують три рейси, які сполучають фактично це Ізюм-Бугаївка, який вже захвачує Олександрівський старостат, Ізюм-Чистоводівка, який курсує також село Куньє, і Ізюм-Липчанівка.
Угу.
В Липчанівку ходить двічі на тиждень, ці рейси по, дві, по одному разу на тиждень. Цей рейс, який курсує на Куньє, він також двічі на місяць, ну, на жаль, мало, але пасажиропотік невеликий, заїжджає також в село Щасливе.
Угу.
По тому, що, наприклад, ну, по селу Іванчуківку не заходить, тому що там ну, залізнична станція Закамільська, там вони, люди можуть доїхати до районного центру, також до обласного на електротран... ну, на електричках.
Так. Чи відшкодовує пільговому категоріям адміністрація?
Так, до нас надходять рахунки від ну, залізниці, ми відшкодовуємо пільгове перевезення залізниці.
А автобусним транспортом?
Ні, поки що не відшкодовуємо, поки то
Тобто всі користуються на рівних умовах.
на рівних умовах.
Добре, йдемо далі. Давайте поговоримо про освіту. Ми сьогодні згадуємо онлайн, але ж питання, і нам поступало питання, наскільки забезпечені вчителі і діти комп'ютерами, ноутбуками, і чи достатньо вчителів для того, щоб проводити повноцінну освіту.
Ну, в нас на сьогоднішній день функціонує три заклади, які ліцей і Левчанівський ліцей. Не працює Чистоводівський, тому що там повністю зруйнована школа. Іванчуківський як заклад не ліквідований, але ліцей. Ну, на сьогоднішній день навчання онлайн, тому якби так.
Угу.
Вони працюють, педагог... педагогів достатньо, тому що, ну, по-перше, коли навіть два, два заклади призупинили свою діяльність, то Чистоводівський і Іванчуківський, то цих педагогів пішли по інших закладах, тому у нас педагогів достатньо. У нас навчається на сьогоднішній день на ці, в цих закладах близько чотирьохсот дітей.
Угу.
По моїй інформації, забезпечені, не забезпечені близько ста п'ятдесяти учнів, не забезпечені, адже там неодноразово вже вони обіцяють нам допомогти. Ну, тому ці діти як, забезпечені за рахунок батьків.
Перепрошую, до нас дзвінок в студію. Алло?
Алло, это ObriiIzyumщини.
Так, так, ви в ефірі.
Слухайте, скажіть Сергію Ніколаєвичу, що були тут електрики, а він переулок Набережний один стовп треба замінити. А так ми всім довольні.
Зві... З...
Спасибо, Сергій Ніколаєвич.
Звідки ви телефонуєте?
Вони були. А? Село Куні.
З... Село Куньє. І ще раз повторіть, що я не почув.
Стовп треба замінити, електрики забули, вони були тут вроді замінити. Ну, пасанок тут, стовпи тут є. Значить, вулиця завали лінію, поняли? Я живу один, я інвалід першої групи. Сергій Ніколаєвич знає.
До... Добре.
Переулок Набережний один.
Переулок Набережної один.
Просто вони
Я робимо заявку до Ізюмського РЕМ.
Спа- Сергій Ніколаєвич, спасибо від громади, від себе лично за все, що ви для нас робите. Всім доволі.
Дякую, дякую. Добре, дякую.
Е, Ну, зазвичай ми всі питання ми надсилаємо керівникам громад. Е, Приємно, що вони реагують. У нас є е, зворотній зв'язок, нам телефонують люди, е, дякують за те, що була, мали можливість зателефонувати, напряму звернутися до керівника громади. Тому, вла- власне, для цього проводяться прямі зв'язки. І я наступне запитання хочу м, задати про доступ е, мешканців громади до телебачення, радіо, преси е, і наскільки забезпечені мешканці громади інтернетом.
<clears throat> Ну, телебачення повністю відновлено по всій громаді, в кого супутниково, в кого Т два.
Угу.
Т два також працює по громаді.
Так.
Ну, радіо в нас наскільки станції достають, то працюють.
Я коли їду за кермом автомобіля, то я слушаю російську хвилю радіо «Жизнь».
Ні разу я не, не, не знаходив. Я коли заїжджаю, включаю на автопоїзд, то я не знаходив ні разу.
Да.
Ну, можливо, у вас потужніший <laughs> приймач.
Ну, а, ну, а промінь, маяк ви.
Новини йдуть по радіо постійно, це, це я особисто слухаю.
Угу. Чи інтернетом у всіх громадах є?
З інтернетом бо зайшли до нас два провайдери, це Skyline і Гігант. По всіх населених пунктах, ну, в більшості, я ну, не будемо казати про ті, що там по де п'ять чоловік проживає, ну, а так по центральній садибах скрізь проведено у нас оптоволокно, по всіх, по всіх населених пунктах.
Угу.
І Skyline, то по всіх старостатах, по, ну, по самих приміщеннях, по медичних, наскільки ми змогли, ми попідключали.
Угу.
По культура також підключені всі. Хто бажає, якщо в кого немає інтернету, може підійти, користуватися цим інтернетом.
Добре, це приємно чути такі новини. Е, В продовження м, попереднього запитання хочу у вас е, спитати про е, пресу. Наскільки ви задоволені пересувними е, пунктами Укрпошти і як працює єдине на вашій території відділення поштового зв'язку в Бугаївці? Воно лише одне стаціонарно залишилось.
Так, лише одне.
Як з цим у вас справи?
Ну, по-перше, я хотів би доповнити до першого питання за рахунок того, що преса. Преса на сьогоднішній день поки що поштою не доставляється до нас.
Угу.
Остання нарада була з працівниками культури, ми це питання обговорювали, будемо вирішувати, щоб ми знайшли можливість, щоб за, придбати за рахунок коштів сільської ради, хоча б на бібліотеки, щоб люди могли прийти, приходити, Ну, я думаю, що ну, також і з вами це питання сьогодні обговоримо, щоб ми могли, так, могли <clears throat> доставляти цю пресу.
Переходити був. Так.
Ну, поки що так. Ну, тому що Укрпошта, не, я не, не знаю чому, з яких причин, але не доставляють поки що пресу. Самі відділення, так, у нас одне стаціонарне в Бугаївці, воно працює, всі інші в нас виїзні. <clears throat> Ну, судячи з відгуків людей, то ну, спочатку були якби якісь там непорозуміння, але зараз люди знають, що, от, наприклад, я бачу в селі Куньє в самому двічі на тиждень вони приїжджають, і люди вже знають, вони приходять, ми їм надаємо, якщо це несприятливі умови, то в, та в кожному населеному пункті надаємо приміщення, щоб вони могли видати цю пресу приміщення, прийняти комунальні платежі, тому вже немає ніяких непорозумінь, вже працюють всі в штатному режимі.
Непорозуміння. Угу. Ну, п- добре, дай Боже, щоб так і було і да- надалі. Е, Про торгівлю і сферу послуг е, традиційне питання я хотів би вас запитати. А ще я хотів би уточнити, чи є на території Кунівської громади банкомати, щоб люди могли зняти готівку?
Є один банкомат в селі Бугаївка, відновив свою роботу банкомат банка «Аваль».
Угу.
Там є. По торгівлі у нас на території громади дванадцять магазинів. Ну, по Кунді два, Чистоводівка, Олександрівка по одному, ну, Бугаївка там село набагато більше, там було більше, там на сьогоднішній день чотири магазини, два в Липчаївці, один в Іванчуківці.
Угу.
Також є салон краси, перукарня в селі Бугаївка працює.
Угу.
Ну, поки що, ну, хотілося б більше, але ж ви розумієте, що коли на тридцять п'ять відсотків зменшилось населення, то може і покупна спроможність зменшилася. Тому, якби так, є питання там у нас по Сухому Яру, питання, що там нема магазину, але поки що відпрацьовуємо питання виїзного туди, щоб могли підвести.
Ну, виїзна лавка якась виїздила. Е, Добре, давайте поговоримо про єВідновлення. Е, Я хотів би, щоб ви навели цифри, скільки мешканців вже звернулось до вас з цим питанням і скільки вже отримало реальну фінансову допомогу. Чи є такі вже у вас результати?
Є, є в нас результати, у нас комісія створена вчасно, працює чудово по її відновленню. Всього було лише тридцять два звернення, ну, можливо, це й добре, менш пошкоджень, менше звернень.
Угу. Так.
З них трьом чоловікам відмовлено, двадцять дев'ять нараховано і отримано. Нараховано мільйон шістсот шістдесят тисяч, і вони вже отримали ці кошти.
Угу. Ну, це прекрасно. Е, Я нагадую, телефон прямого зв'язку нуль шістдесят шість вісімсот сімдесят вісім сімнадцять п'ятнадцять. Наш ефір добігає кінця. Я хотів би, щоб ви ще, якщо є можливість, встигли задати запитання голові Кунівської сільської військової адміністрації Сергію Мовчану.
Наостанок я вам заготував таке цікаве питання, дуже актуальне, не знаю, як ви на нього будете реагувати, відповідати. Е, Про новий церковний календар. Як Куньєвська громада буде відзначати, е, перш за все, релігійні свята за старим чи за новим стилем, зважаючи на те, що на території вашої громади знаходиться два е, храми е, в Бугаївці і Липчанівці, тому розкажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, в мене є знайомий в Закарпатті, власне, в самих Карпатах, а там, як, ну, там давно вже дуже багато різних конфесій. Там є якби і католики, і православні, і греко-католики.
Угу.
От мій знайомий сказав, неважливо, в який ти храм ходиш, важливо, щоб в тебе був Бог в душі.
Угу.
Тому, а вони ж також користувалися раніше різними календарями.
Так.
Так, ну тому, якби питання того, що в нас буде григоріанський, юліанський чи новоюліанський, ну тут же ж все залежить від людини. Ми ж як влада не можемо вказувати, що ви от святкуєте так чи так.
Ну, згоден.
Тому я думаю, що я особисто підтримую Православну церкву України. Тому <clears throat> на, із моїх тих, якби, що ми дізнавалися, так, поки що офіційно наші храми не перейшли в П Ц У, але вони сказали, що будуть святкувати за новим, як би тепер сказати, вже чи григоріанський, чи новоюліанський календар.
Так. Стилем? Тобто за новим, за новим, що прийняла Верховна Рада?
Да.
Тобто Різдво будуть е, відзначати двадцять п'ятого чи двічі?
Ну, мені відповідь надали, що будуть за новим. Ну, так, так.
За новим, так? А е, тоді я уточню ще запитання. І в Липчанівці, в Бугаївці в храмі проводяться служби?
Ну, там в Липчанці ж не постійно, тут, тому там ви, ви, якби приїжджає отець, а там ну, служби проводяться, але ну, не так часто, тому що це скупчення людей і таке інше.
Угу. Так. Ну, зрозуміло. Ну, де я тоді відійду від е, релігійних громад, все рівно, як би там не говорили, е, е, громади, влада завжди готує подарунки ді- дітям до Дня Святого Миколая. Ми його сьо- в цьому році вже будемо відзначати шостого числа. Е, Чи готуєте ви від влади якісь, будемо говорити, сюрпризи, якісь невеличкі подарунки саме до цього свята, до Дня Святого Миколая?
Ну,
Я знаю, що у вас була там певна місія, збирали у вас там запити у дітей.
ну, співпрацюємо на сьогоднішній день з волонтерами, наскільки зможемо за кошти громади.
Угу.
Будемо. Це не буде масових заходів, ви зрозумієте самі чому. Ну, дітей привітаємо.
Так.
Шостого.
Шостого.
Зрозуміло. Шановні краяни, наш ефір і питання, які ми готували, вичерпані. У вас традиційно в кінці є можливість звернутися до мешканців Куньївської громади з побажаннями, з пропозиціями. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, я сьогодні хотів би в переддень свята звернутися до сільхозвиробників. Привітати тих, хто любить землю, вміє працювати на цій землі. Це свято гідних, сильних, справжніх працівників землі. Особливо ті сільхозвиробники, які відновлюють свої господарства після деокупації. Так, їм тяжко, тому що розграблена, розгромлена техніка, заміновані поля. Але вони працюють на цій землі, щоб у нас завжди був свіжий хліб на столі, було до хліба. Тому дозвольте висловити вам, сільхозвиробники, щиру подяку за вашу самовіддану працю, побажати вам здоров'я, натхнення, сил і мирного неба. Зі святом вас!
Дякую. Шановні краяни, наш ефір закінчено. Я традиційно в кінці бажаю, щоб всі ми, кожен на своєму місці, робили все для того, щоб наблизити перемогу. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо, донатимо на наші війська, віримо в перемогу. Слава Україні!
Героям слава!